Добрий день, дорогі діти! Сьогодні урок з курсу «Я досліджую світ» проведу для вас я, вчитель початкових класів Одеської ЗОШ номер 62 Прилуцька Ірина Володимирівна. Тема сьогоднішнього уроку – заповідні території та охорона природи Карпат і Кримських гір. Але спочатку перевіримо, як уважно ви виконали домашнє завдання. Для цього виконаємо невеликий тест. Відповіді запишемо в зошит. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали роботу. Якщо все правильно, ви молодці. А якщо є помилка, то повторіть матеріал ще раз. Відгадайте загадку. Носить бабка снігову шапку, кам'яні боки закутані у хмарки. Правильно, це гори. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати природу Кримських та Карпатських гір. Познайомимося з заповідними територіями цієї місцевості, а також поговоримо про їх охорону. Бурхливий розвиток промислового і сільськогосподарського виробництв, будівництво міст і селищ, розширення мережі залізничних і автомобільних шляхів, осушення боліт, зрошення посушливих земель – усе це призвело до значних змін у природі, вплинуло на екологічну рівновагу, видовий і кількісний склад флори і фауни. За останній час помітно звузилися території, зайняті природною рослинністю. Збідніла флора у більшості регіонів України, зменшилася кількість багатьох видів рослин, а деякі з них повністю зникли з обличчя землі. У зв'язку із цим у наш час особливого значення набуває проблема охорони рослинного і тваринного світу. Держава піклується про охорону природи, тому виділяє на цю справу кошти. Природоохоронні території України – це території, створені з метою охорони природних ландшафтів від надмірних змін внаслідок господарської діяльності людини на території України.
Сучасний перелік природоохоронних територій в Україні охоплює національні природні парки, біосферні заповідники, природні заповідники, заказники, пам'ятки природи, ботанічні сади, зоологічні парки. Загальна площа заповідного фонду України становить 2 мільйони 800 тисяч гектарів. У нашій державі для збереження окремих видів рослин і тварин створюють заповідники. Природні заповідники – це ділянки землі, водного простору, де перебувають рідкісні та цінні рослини і тварини. Метою створення заповідників є збереження в природному стані типових або унікальних природних комплексів. У заповідниках проводиться велика наукова робота. Все, що розташовано на території заповідника – земля, водні простори, живі організми – вилучаються з господарської діяльності і передається у безстрокове користування заповідника. В Україні заповідники є в кожній природній зоні, всього їх налічується 19. У зоні мішаних лісів – Поліський, Рівненський, Древлянський, Черемський. У лісостеповій зоні – Розточчя, Медобори, Канівський. У степовій зоні – Дніпровсько-Орільський, Казантипський, Луганський, Опукський, Український степовий, Ялинецький степ, Михайлівська цілина. У Карпатах – Горгани. У Кримських горах – Карадазький, Кримський, Мис Мартьян, Ялтинський. Поліський природний заповідник – це природозаповідний об'єкт загальнодержавного значення, розташований на рівнині лісової зони у Житомирській області. Основну його площу займають соснові та березові ліси. У заповіднику налічується понад 600 видів рослин, в тому числі 40 рідкісних. Тут охороняється водяний горіх, росичка проміжна, журавлина дрібноплідна.
У Поліському заповіднику є тварини, занесені до Червоної книги України: борсук, горностай, видра річкова, заєць-біляк. Серед птахів лелека чорний, журавель сірий, змієїд. На території Поліського заповідника забороняється вирубка лісів, мисливство, риболовля, збір грибів та ягід, вільне відвідування заповідника та будь-яка господарська діяльність. У зоні лісостепу розташований Канівський заповідник, один з найстаріших в Україні. Канівський природний заповідник розташований у межах Черкаської області на правому березі Дніпра. Територія заповідника включає нагірну частину, покриті лісами яри та пагорби, два заплавних острови та Зміїні острови в Канівському водосховищі. Основні функції заповідника – охорона еталонних та унікальних природних комплексів лісостепу, збереження біорізноманіття, спостереження за зміною природних процесів. Тут зростають дерева, чагарники і трав'янисті рослини, характерні для лісостепу. У заповіднику охороняють 83 види тварин, занесених до Червоної книги України. Це рідкісні комахи – жук-олень, вусач великий дубовий, джміль моховий, бражник мертва голова, бджола тесляр, махаон. Щороку на Дніпрі біля заповідних островів зимують орлани-білохвости, трапляється лелека чорний, змієїд, сокіл, балабан. Ґорґани – природний заповідник в Українських Карпатах, розташований у південно-західній частині Івано-Франківської області, заснований у 1996 році, створений для збереження реліктової сосни кедрової європейської. У 2005 році йому було надано статус «Державний заповідник», а з 2017 року ділянка заповідника Ґорґани входить у світову спадщину Європи.
В Україні існує 5 біосферних заповідників: Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський, Дунайський та Чорнобильський. У зоні степу на Херсонщині існує знаний у світі і найстаріший в Україні біосферний заповідник Асканія Нова. Його площа понад 33 тисячі гектарів. На території заповідника зростає 482 види рослин, серед яких ковила волосиста, типчак, півники, тюльпани. Тут налічується понад 800 видів тварин, серед яких найбільш поширені їжак, заєць-русак, ховрах, лисиці, ласки, тхори, косулі, з птахів жайворонок, сови, лунь. У заповідник завезено майже 50 видів звірів з різних частин світу. Тут є коні Пржевальського, антилопа гну, зебри, лама, бізон, муфлон. Серед птахів страус, фламінго, фазан, павич, журавель вінценосний. Карпатський біосферний заповідник – природоохоронна територія в Україні, біосферний заповідник міжнародного значення, розташований в Закарпатській області. Заповідник створено з метою збереження унікальних для Європи ділянок дикої природи, серед яких особливо цінні букові праліси. Завданням заповідника є охорона і відновлення флори та фауни, що зникають. Тут зростає 64 види рослин, занесених до Червоної книги України. Найбільшу площу займають букові, дубові, смерекові та ялицеві ліси. У Карпатському біосферному заповіднику мешкає 72 види тварин, занесених до Червоної книги України: горностай, видра, пугач, лелека чорний, тритон карпатський. Трапляється багато видів рукокрилих. У заповіднику здійснюють дослідження щодо охорони рослинного і тваринного світу українських Карпат. Кримський природний заповідник – це природоохоронна науково-дослідна установа загальнодержавного значення. Це один з найбільших та найстаріших в Україні заповідників. Тут охороняються найцінніші в Криму дубові, букові і кримсько-соснові ліси, угрупування тиса ягідного, ялівцю високого.
У заповіднику зростає майже 100 видів рослин і грибів, занесених до Червоної книги України: сон кримський, шафран вузьколистий, смілка яйлинська. Кримський природний заповідник відіграє надзвичайно важливу роль у збереженні тваринного світу Криму, особливо рідкісних видів. Отже, основною метою створення заповідників є збереження в природному стані типових або унікальних для даної ландшафтної зони природних комплексів з усією сукупністю компонентів, вивчення природних процесів і явищ, що відбуваються в них, ефективне використання природних ресурсів. Давайте перевіримо наші знання, про що ви дізналися на цьому уроці. З якою метою створюють заповідні території в Україні? Які заповідні території є в Карпатах? Де розташований заповідник Асканія Нова? Продовжте речення. Сьогодні я дізнався або дізналася. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!